Рівно, добрий ранок.
Да. Доброе утро.
Добрий ранок, добрий ранок.
Диви, ти хитаємо, чуєш, я хочу, знаєш, яку тобі пісню робити? Бариня, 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 судариня. Щось мені захотілося.
Да ты мне купишь такое платье, как у барыни, будешь мне петь?
Та я тобі куплю бариню. Я куплю тобі, а ти його вдінеш, якщо вдінеш?
Да, Привоз.
Ну, Альбіна, ти щас дивися, ти щас говориш це?
Только я выберу сама его.
Хорошо. Бариня, а ти знаєш бариня, коли таке воно?
Да.
Ти прийдеш на привоз?
Как корсетик, да.
Прийдеш на привоз? Будеш торгувати колбаскою?
Да.
А ти коли його вибереш?
Когда ты вернешься уже?
Когда ти вернешься? То що я в понеділок поїду, в середу, в четвер я буду вже на базарі.
Так быстро?
А ти що думала, що ти мене хочеш збухати?
Я думаю, что я соскучится.
Так ти не успієш соскучитися, милашка. Добрий ранок. У нас тут вияснення. Я хочу співати Альбінки пісню «Бариня, бариня, бариня, сударня».
Добре.
А що ні? Ти така у мене, ви знаєте, Альбіночка, вона нас нікуди не, вона така медленна походка, в неї красива медленна походка. І хай весь мир остановиться, вона нікуди не біжить, да, зайчик? І правильно, життя прекрасне. Де моя зайчик? Де моя? Моя ласточка.
Весь мир подождет.
І пусть ніколи, ніколи в житті наша Альбінка не бігла. Ні, чого, ні, один раз я замітила, Альбінка щось пробігла, ну, видно, там хтось заказав 15 кілограм солонини. <laughs> Моя мілашка. Виключай, зайчик, другий ролик, бо що ж ми вже до 2 ночі там.
Да.
А ти хочеш висидіти співати, що це? А, мані, мані.
Пусть я.
Так, ти подожди, Леся, ти скоро взагалі забереш. Леся тебе знімає, Леся тобі розлазується, що ж зробити? Ще й ти вже казала, коли вийдеш замуж, то Леся, я буду тобі їсти варити.
Да.
Так, давай ми будемо жити з тобою вже.
Давайте!
Нам давати так. Один буде зай, да.
Давайте! Давайте, я согласна.
А, я хочу вам сказати, що Альбінка з кожним днем відкривається все краще. О, кстати, ти бачиш прическу мою? Що в мене ззаді? Дивіться, а ти бачиш, що він... Я сьогодні утром встала.
Спасибо.
Красиво? Ну це ж таке, знаєш, я взяла таку, я не розчесуся, бо я замучена, да, весело.
Весело.
Ну, у мене завжди весело так. Так, мої хороші, всім хорошого дня, позитивно. Сьогодні у нас що, четвер, так?
Да.
Сьогодні у нас четвер, у нас сьогодні дуже добре утро.
Доброе утро.
У нас сьогодні великий дуже заказ. У нас великий заказав дуже великий заказ. Зараз будемо собирати його там і чорне.
Сегодня будет все хорошо. Хорошая торговля.
Звісно, буде. Ви знаєте, я хочу сказати, Альбінка, кожен день дякувати Богу за кожен день. Живі, здорові, слава Богу.
Да.
Так що, любі, мира, добра і позитива, а ми вас I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие подписчики.
Бариня, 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 судариня. Любі наші друзі, добрий ранок. Поки Костік розбирає, ми сьогодні отримали консерви, масліни, оливкове масло. Ми вам трошки-трошки зробимо такий міні-обзорчик нашої колбаски. Так, мої хороші, всі ви знаєте, що вибор колбаски у нас дуже-дуже великий і асортимент дуже великий. Вся колбаска, немаловажно, знаходиться в холодильничку. Дивіться, все в холодильничку, дівчатки, починаємо з цієї уточки. Уточка, вона йде остренька, дуже вкусна, шикарна. Оця вся колбаска, кролик з фісташкою, кролик з родзинкою, говядина з вишнею. Вона стоїть 650 гривень за кілограм. Отака колбаска дуже смачненька, дивіться, в неї йде і сир, і м'яско, вона стоїть 650 за кілограм. Кролик з журавлиною 650. Дівчатка, ми робимо отаке асорті, яке спокійно ми передаємо новою почтою. Ціна його 650 гривень за кілограм. Тут іде три види колбаски.
Кролик з фісташкою, говядина з вишнею, уточка. Тому що, ви знаєте, допустим, паличку для вас буде багато взяти, а ви захочете все по чуть-чуть. Ми для вас робимо отаке шикарне асорті. Дівчатки, не забуваємо, що весь товар знаходиться у нас в холодильнику. Це потім всіми любима наша слоєчка. Дуже я її люблю. Ціна її 750 гривень за кілограм. Це йде прослоєчка м'яска, прослоєчка сала. Дуже-дуже смачненька. Так, дівчатка, дивіться, оце баранчик, це в нас не баранина, це свинина. Просто ми говоримо баранчики, це мелке-мелке салямі, воно дуже-дуже вкусно. Вона ця колбаска не похожа взагалі ні на що, вона дуже смачна, ціна її 650 гривень за кілограм. Потім так, ого, так далеко, дивіться, дівчатки, потім дивіться, у нас є лібровська колбаска, у нас є прошуто. Прошуто – це колбаска вистояна, свининка вистояна на коньячку. Дерибасівська, добре утро. Дерибасівська колбаска, вона стоїть 850 гривень за кілограм. Прошуто 750, італійська і іспанська по 750 гривень за кілограм. Ми робимо отаке асорті, дуже-дуже хороше. В цьому асорті йде три види колбаски. Тут йде і прошуто, і така салямі, і така. Ціна її теж 750 гривень за кілограм. Тому що, опять же, тут всі три види різної колбаски, і понятно, що кожна людина, знаєте, хоче всього по чуть-чуть, але ми це для вас і робимо. Так, все є у нас. Давайте, це в нас з чим, що я завжди, з трюфелем. Вона 700 гривень за кілограм. Дівчатка, не забувайте, що ми отримали мішок, отакий мішок. Значить, дивіться, крупне салко, мелке сало, воно 700 гривень за кілограм. І ось, подожди, за 700, а ця по чому? Ця 800. І говядина, це йде именно говядина, вона 800 гривень за кілограм. Дівчатка, весь товар знаходиться в холодильничку, це немаловажно, щоб ви просто знали. Так, колбаску ми вам розказали. Про колбаску я вам сказала. Йдемте сюди. Що ви бажаєте?
Рибку смачно.
Рибку смачну, яку?
Конечно.
Малосольну?
Такою скумбрію, я знаю.
Давайте, дай якусь скумбрійка. Скумбрійка дуже смачненька.
Давай.
Давайте. Костя, дай кульочок мальчику. Значить, дивіться, йдемо до цього холодильничка. Ми зараз дуже отримали дуже багато консерв, зараз ми вам їх покажемо. Значить, дивіться, тут у нас, знаєте, це так, це в нас в цьому холодильничку колбаска, тут ікра, там рибулька. Значить, дивіться, вся ікра знаходиться в холодильничку, звісно, між розстояння між ікрою отаке, тому що ви знаєте, що літо зараз для мене, звісно, я люблю, щоб, знаєте, все було забито. Ми коли все розбираємо. Ну як це, Костік, да? Як це ми на це будемо дивитися? А воно дійсно між пространством отака рука влазить. Але ви пойміть, зараз, знаєте, хоч товар і в холодильнику, але все одно воно дуже продаватися. Значить, дивіться, починаємо з верхньої ікорочки, дівчатки. Ікорочка шаланда, це йде, дивіться, це Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Вся ікорочка в нас знаходиться в холодильничку. Значить, дивіться, 100 грам, є кита, є горбуша. Ціна її 650-700 гривень, о, 650-600 гривень за баночку. Отака бочка, 275 грам, вона стоїть 1500.
Шаланда, дуже вкусна ікра, не жидка, плотненька, 230 грам, 1500, 350 грам, 2300. Дуже смачна така ікорочка, це йде кита суха. Тут 250 грам, вона йде 2200. Дівчатки, ще трошки осталось такої ікри. Це, знаєте, кита, в якої є далека-далека горчиночка. Вона, хто любить, допустим, кіжуч, нірочку, да, це отака ікорочка. Вона стоїть 800 гривень за 100 грам. Потім чорна ікорочка, вона стоїть 80 доларів за 100 грам. Ви знаєте, що чорна ікорочка, вона полезна, але вітамінозно чорна ікорочка рівняється до щучки. 50 гривень і 250 грам стоїть 1000 гривень. Значить так, девочки, чорна ікра є 100 грам, 350 і 130 грам. Потім всіми любимі наші крабики, ми їх вчора получили, значить, велика баночка. 6 тисяч, маленька 4 і 2 тисячі. Потім горбуша кита, ціна не мінялась, 700-800 гривень за 100 грам. Ну, у нас дуже великий вибір консерв, зараз ми вам їх покажемо, бо ми їх дополучили. Це світулечки, ось такі світулечки. До речі, я собираю вже статуетки. Леся, ти представляєш, нам треба вверху, наверное, зробити якусь полочку. Це Костік, дивися. Ето Олеся. Ето Олеся. Це Костік з Танюшкою. А це, дивися, бариня, це Альбінка, а це Яска. А то я Костік, знаєш, кого то я держу? Злючок за шию. Поняла? Кость, іди сюди. Іди сюди. Це я держу злючок за шию. <laughs> Тя Валя, дивіться, це ось я, це я держу злючок за шию. <laughs> Ви таке ще не чули, то чуєте. Ти петушок. Ой, боже, петушок, петушок. Пошли до зайчик, чуєш? Диви, а це Костя з квіточкою в обнімочку. Бо він її за цицьку взяв. Що ж мене він не візьме за цицьку, квіточку взяв. Одна рука на попу, друга сюди. Ну, то, звісно, така ділова, худенька, та Олеся. Ну, а я вже така, знаєте, добротна жінка з Альбінкою. Да, зайчик? А де ти йдеш, зайчик? До мене вийшов, ласточка.
Да, точно.
Я тебе звала.
Да.
Я тебе всегда зву. Зайчик, ідемо сюди. У нас буде з Костиком обзор. Костик, треба напоминалочку робити, тому що ви ж повинні знати, що у нас весь товар. Ти все виложив, Киця? Весь товар, всю консерву, що получили, виложив? Все на виду у нас, да, зайчик? Точно на виду.
На виду, сейчас буду доставати, я туди повитягну.
Ну, доставай.
Я сейчас я із ящики повитягну.
Киця А, ну повитягуй, ми ж должні киця на ящики показати, а, наверное, якусь консерву. Дівчатка, значить, що ти? <laughs> Ну, зайчик вийшов, думав, що я його звала. Ну, моя ласточка. Але я хочу сказати, ти знаєш, Костя, от я вчора Петровна була, да? Лесь, ти ж пам'ятаєш, да, коли ми тільки оце все починали, хто був? Петровна, ми Петровну чульку, да, з тобою брали, да? А помідори і огірочки. І Костік, боже, я кажу, Костя, знаєш, от правда, тако, я вам говорю, колись точно напишемо книжку про себе. Сядемо, Костік, у нас два блокнота вже подарили, напишемо книжку вручну. Зайчик, виставляйте ваші, де робити. Значить, дівчатки, дивіться, у нас тут у нас рибний відділ, рибний холодильник. Вся рибка знаходиться в холодильничку. Значить, дивіться, мої хороші, оці, о, що за комарик? Оці круасанчики тут є з креветкою, з мідіями і з сиром, вони по 1000 гривень за кілограм. Форель ескалара, тунець, кальмар, вона стоїть теж 1000 гривень за кілограм. Дуже смачна. Дівчатка, тут ідуть колбаски вже. Це йде камбала, форель, дивіться, що тут, Леся, камбала, форель і що ще?
Камбала, форель, вишні.
Да. Потім тунець і мерлін, дуже вкусно, потім осетрина кіжуч, чорна каракатиця і наш кальмарчик. Це все по 1200 гривень за кілограм. 500 гривень за кілограм, він у нас іде тільки з мідіями, більше ні з чим. Скумбрійка і котлетка, це у нас іде камбула з форелечкою, вона теж 1000 гривень за кілограм. Отакі шпачки 200 гривень штучка. Торнадо всіми любимий, ну для мене він самий, знаєте, такий смачненький, ну я взагалі рибу не їм, але в будь-якому випадку ми коли получаємо товар, ми все пробуємо. Дівчатка, торнадо він стоїть 1500 за кілограм. Дуже смачненький копчений тортик, він стоїть 1400 гривень за кілограм, дівчатка. В ньому йде тунець, ескалара і форелечка. Потім копчена форелечка 1000 гривень за кілограм, дівчатка. Форелька копчена на вишньових ветках, вона дуже вкусна. Ви знаєте, от обично, коли їсиш копчене, ти чувствуєш, да, запах, а це ні, копчення немає. Потім малосолочка наша 850 гривень за кілограм, до речі, рибулечка зараз пішла вниз-вниз, і я думаю, що навіть на следующей неделі малосолочка може стоїти 800 гривень за кілограм. Потім всіми любима наша скумбрієчка, дівчатка, вона стоїть 200 гривень штучка. Потім, як оце називається, нельма і наша ескалара, вона 1000 гривень за кілограм. Дунаєчка, дівчатка, 550 гривень коробить пачечка. Дівчатка, це така у нас в баночках, але я вам вже казала, баночка, допустим, якщо ми будемо брати в ропі, вона сразу заграє. А так я вам вже казала, що вона йде мало-малосольна, і її просто вакуумірують, і ми її кидаємо в морозилочку. Потім дорадо, скільки одна штучка виходить десь?
250.
200, дорадо йде вялена з лимончиком. Дівчатки, вона дуже смачна. Рибка не похожа ні на що. Так само, як от копченочка. Дивіться, ми брали, дуже багато в нас було відео, да? Але ми остановились на копченочці, яка копчена именно дубовою стружкою, тому що, дівчатки, ви знаєте, це вкус того дитинства. Ну, чесно, ну вона дуже вкусна. Одним словом, ми знаходимося в молочному корпусі. Здрасте, здрасте, здрасте.
Добрый день, красавица.
Боже, я вас давно не бачила. Де ви були? Скільки добрі?
Ай.
Як ваші діла?
Как хорошо, скоро увозит.
Да. Да. А я вас давно не була вже.
Как паршиво, милиция забирает.
Да.
А если так, то я пішки.
Да? Да, іду, іду. Як у вас приїхали трошки відпочити?
Нормально. Не, уже уезжаю.
Уїжджаєте вже, да?
Вас тут не было.
Ну, бачите, вже ми є, вже ми є.
Що ви ще за мене тоді замуж?
Я вам говорю, це
Щастя, здоров'я. Вот это одна.
А я вас угощу скумбрійкою свою. Костік, дай мені скумбрійку в кульочок. А я вас угощу своєю смачною скумбрійчкою. Вона прямо така, знаєте, тає, тає на губах.
Да. Так вот, ну красиво. А не можна любуватися. Після того я, ну, гінеколог.
На гінеколога молодець.
Не-не-не-не.
А тобі анекдот мені розказуєте?
Та й, да.
Там без матів?
Не-не, без мата. Без мата.
Звісно, можна.
Без мата.
Дай скумбрійку. Дивіться, я вас угощу скумбрійчкою, вона така смачна, без мата.
Без мата. Та й каже, ваша династия?
Ідіть, будемо фотографуватися спочатку.
Нет, а почему? Отец, дед и внук. А внук каже, нет, просто не можем насмотреться.
Федя!
Привет, Казатину! Кто меня знает?
<laughs> Всі вас знають. Чи це? А вас давно не було, до речі, я поэтому кажу.
Мы четвертого месяца уехали, 8
Уїхала. Я вийшла, ждала вас тут на дворі.
<laughs> Ой, ой, Світуся, да.
Спасибо, що ви у мене є, правда.
Поклонник ваш чи як його. Не вирізав все.
Да, а між прочим, я робила заказ, а мені кинули замість круасана рибку красну.
А, да, тоді було.
Да? То значить, круасанів не було, ми вирішили вам дати рибку красну. Ми таке буває, коли в нас щось немає, ми заміняємо вкуснішим. Так що всіх I love you. Дякую.
А лящі є?
Лящів нема, є тільки бички.
Ви в ефірі?
Да, ми в ефірі.
Сергій Сергійович, беру вам два лящі.
Нема, нема.
Обіж.
Сергій Сергійович, лящів нема.
Немає
Є тільки бички.
Світуся, тільки один бичок.
Нема, га.
Паршивий.
Муа.